Пам'ять про листопадовий зрив в Івано-Франківську відзначили дев'яносто четверту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки громадською ходою та урочистим віче. Аби пригадати перші кроки до становлення української державності, мешканці міста, представники влади та ветерани зібралися біля будівлі суду. Саме тут майже століття тому засідав уряд новоствореної республіки. Майже півроку столицею ЗУНРу був саме Станиславів. Утім, нині, кажуть учасники віче, люди призабули свою історію. Визначні події суспільство нівелює.
Від часу проголошення Української держави ці вікопомні дати не мають належної уваги. Їх маленьким титром пропускають, бо це історичний факт. Листопадовий зрив народив тих лідерів, таких як Євген Коновалець, до речі, якого пам'ятник зовсім недавно відкрили, який зародив ОУН, і цей процес має продовження по сьогоднішній день.
Про втрату ентузіазму до відзначення пам'ятних дат говорить і молодь. Серед тих, хто прийшов на віче, їх одиниці.
Потрібно все ж таки відзначати ті свята українські, ті свята, які формують нашу національність, ті, які формують нашу свідомість, ті, які впливають на наш десь загальний розвиток, суспільний розвиток. Як правило, молодь давно вже показує дуже низький результат в плані відвідування заходів, які десь впливають на національну свідомість українців.
Святкове віче об'єднало не лише сотні прикарпатців, але й представників різних політсил. Їхніх стягів на цьогорічних урочистостях майоріло куди більше, ніж державних прапорів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.